Потужний вибух пролунав у Ріпкинській школі. Трагедія сталася 18 лютого близько 17 години. Як з'ясувалось, це був гранатомет. Приніс його у навчальний заклад як експонат для музею 53-річний мешканець райцентру волонтер, який разом із однією з чернігівських журналісток нещодавно їздив в зону проведення АТО у Донецькій області. Звідти вони привезли три гранатомети. Один залишила у себе вдома жінка, щоб потім віднести в історичний музей. Інші два гранатомети чоловік відніс у Ріпкинську школу номер 2 та гімназію.
При огляді вибухонебезпечного предмету, схожого на РПГ-18, було встановлено, що він є в бойовому стані та придатний до використання. Даний вибухонебезпечний предмет було знешкоджено та перевезено в місце, відповідне для знищення.
Внаслідок вибуху отримали травми та були доставлені до місцевої лікарні три співробітниці навчального закладу – 45-річна бібліотекарка, 54-річна вчителька та 34-річна завгосп. Перші дві жінки зазнали осколкові поранення, що не загрожували їх життю. Завгосп мала найтяжчі поранення, за її життя кілька годин боролися лікарі, але марно. Жінка померла. На щастя, діти, які під час вибуху знаходились у школі в групах продовженого дня, не постраждали і були швидко евакуйовані з будівлі. Аби не сталося ще одного лиха, правоохоронці відразу виїхали до чернігівської журналістки додому.
Помешкання та повністю весь дім, де знаходився цей небезпечний предмет, люди з цього дому були евакуйовані. Міліція вилучила цей РПГ-18, вивезла за межі населеного пункту та знешкодила. На даний час можна сказати, що відкрите кримінальне провадження згідно статті 263 частини 1 Кримінального кодексу України, це небезпечне поводження зі зброєю чи вибухівкою, передбачає термін ув'язнення від 3 до 7 років позбавлення волі.
На чоловіка, через якого загинула людина, також чекає покарання.
Волонтер, який приніс в Ріпкинську школу ці небезпечні знахідки, затриманий правоохоронцями згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання.
Люди, які привезли з місця бою смертельні предмети, кажуть, не знали про те, що вони загрожують життю, оскільки у зброї не розбираються. Сапер-інструктор пояснює, як виглядає бойовий гранатомет і вже використаний пристрій.
Если видно, что оно полностью в сборе, закрыты все упорки, крышки, и значит, вполне вероятно, что оно еще боевое. Лучше такую вещь в руки не брать, лучше обратиться к специалистам, они сами посмотрят, скажут, можно, нельзя. Ну вот эти вот, это уже пустые, это уже все отстрелянное.
Та навіть якщо небезпечна знахідка використана і вже не несе ніякої загрози, чіпати її ні в якому разі не можна.